Щопонеділкова апаратна нарада в Шосткинській громаді розпочалася з обговорення наслідків останніх атак з боку росіян.
Громада живе в умовах посилення російської агресії. Минула неділя була надзвичайно складною. Практично кожну ніч громада випробувалася вибухами, нападами російських стерв'ятників в виді шахедів і таке інше. Особливо сильний, потужний вибух був у суботу, коли прилетіла ракета балістична, нанесені руйнування інфраструктурі громаді. Всі вихідні займалися відновлювальними роботами, але вони далеко не завершені, і ця робота буде продовжуватись, тому руйнація надзвичайно велика.
Міський голова повідомив, що система опалення в місті функціонує вкрай нестабільно. Він наголосив на важливості переходу на альтернативні джерела енергії, зокрема біопаливо, як стратегічний крок для забезпечення стабільного теплопостачання.
Система опалення в місті працює дуже погано. Ті зруйновані дві котельні не відновлені, тому ефективно працюють і гріють будинки там, де включені котельні на біопаливі. На цій неділі я прошу прискорити роботи по монтажні роботи по запуску ще двох котелень, які ми отримали з інших регіонів. І будемо продовжувати цю роботу на протязі всієї зими з тим, щоб завершити повністю перехід на біопаливо.
Від російської агресії у Шосткинській громаді постраждало чимало суб'єктів господарювання. Як повідомила начальниця управління економіки Дар'я Гребенюк, багато з них вже не здатні відновити свою господарську діяльність.
Працюємо в умовах воєнного стану. Також страждають від цієї, скажімо, навали і суб'єкти господарювання, які вже, в принципі, то не здатні відновити свою господарську діяльність. За зверненнями мешканців продовжуємо моніторинг курсування автобусних маршрутів приміських. Саме кажу про маршрут Шостка Вороніж. У нас було звернення громадян, але на даний час бачимо, що пасажиропотік дуже низький по цьому маршруту, тому будемо оптимізувати його розклад руху, але він буде курсувати ранішній рейс на даний час. Також у нас продовжується робота по набору групи жінок на навчання по категорії Д. Вже є близько 10 осіб, які записалися, тому на цьому тижні зробимо з ними круглий стіл по напрацюванню подальшому. І також прошу керівників структурних підрозділів, бо кінець поточного року у нас закінчиться термін реалізації програми соціально-економічного та культурного розвитку, то надайте свої пропозиції для складання проекту програми на наступні 3 роки, 2025-2027.
Міський голова Шостки повідомив, що з обласного центру надійшло розпорядження активізувати роботу з підприємницькими структурами. У зв'язку з цим він доручив підготувати матеріали для участі громади в загальнообласному плануванні розвитку підприємництва. Також в ході апаратної наради начальниця управління освіти Наталія Сергейко проінформувала про кількість закладів, які вирішили перейти на дистанційний формат навчання, зважаючи на поточні безпекові умови.
У зв'язку з безпековою ситуацією сім закладів загальної середньої освіти сьогодні прийняли рішення навчатись дистанційно, це 851 учень. Решта 17 закладів загальної середньої освіти навчаються в змішаному форматі, це 5784 учні. Також після проведення ремонтних робіт внаслідок аварії на внутрішніх тепломережах підключено до опалення два заклади дошкільної освіти, 3 і 6. Стосовно котелень, то на твердому паливі в системі освіти працюють 14 котелень та 7 теплогенераторів. Цю роботу будемо продовжувати. Наразі готуються документи на встановлення ще двох котелень в закладах дошкільної освіти та позашкільної освіти.
Керівники медичних установ Шосткинської МТГ прозвітували про стан медичної галузі. Зокрема, заступниця головного лікаря ЦРЛ Надія Дац повідомила про отримання нового реабілітаційного обладнання.
На минулому тижні ми отримали реабілітаційне обладнання і завершені були роботи по сховищу. Також в одному із відділень зробили резервне живлення.
Очільник Центру первинної медико-санітарної допомоги розповів про ситуацію з захворюваністю на гострі респіраторні вірусні інфекції, наголосивши на важливості профілактики та своєчасного звернення до лікарів.
Всі структурні підрозділи закладу працюють в штатному режимі. На минулому тижні до закладу звернулося 140 пацієнтів з ознаками ГРВІ, що на 28% більше, ніж на позаминулому. Зростання захворюваності відбувається за рахунок дорослого населення. Тому, якщо є таке підвищення, хочу звернутися до наших мешканців громади з проханням, що якщо є ознаки ГРВІ, 3-5 днів відсидіться вдома, будь ласка, щоб не наражати інших на небезпеку.
У дитячій лікарні тривають ремонтні роботи, а запуск нової котельні заплановано на найближчі дні. Крім того, Віктор Садовничий повідомив, що заклад отримав благодійну допомогу від ЮНІСЕФ, що сприятиме покращенню умов лікування маленьких пацієнтів.
Заклад продовжує надавати всю необхідну медичну допомогу дитячому населенню як нашої громади, так і прилеглих громад. На минулому тижні отримали благодійну допомогу від дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ у вигляді холодильного обладнання та обладнання для невідкладних станів.
Проте на сьогодні-завтра плануємо замінити аварійну трубу в підвальному приміщенні для пуску тепла в поліклініку. Також тривають ремонтні роботи. В педіатричному відділенні продовжується прибирання вже силами нашого персоналу. В дитячому інфекційному відділенні продовжується заміна вікон. По котельні підрядником очікується запуск котлів. В найближчі дні планується пуск пробний. І на цих днях будуть закуплені паливні матеріали.
Микола Нога підкреслив, що відсутність теплопостачання в дитячій поліклініці є вкрай негативною ситуацією. Він висловив занепокоєння тим, що через низькі температури умови залишаються далеко некомфортними. Міський голова наголосив на необхідності якнайшвидшого завершення робіт із запуску котельні, щоб забезпечити належний тепловий режим у закладі та не допустити погіршення ситуації.